У київських рятувальників, і знаходимося ми зараз на території двадцять першої пожежно-рятувальної частини міста Києва. Власне, тут же на цій території знаходиться навчально-тренувальний центр, один з найкращих в Україні. Як готують тут рятувальників до бойових умов, покажемо просто зараз. Навчально-тренувальний комплекс, напевно, найсучасніший в Україні для тренування пожежно-рятувальних загонів, розташований на території двадцять першої частини міста Києва, звичайно ж, пожежно-рятувальної. Тож все про те устаткування, яке тут встановлено для тренування пожежників, знає заступник начальника двадцять першої частини, майор цивільного захисту Пух Юрій Анатолійович. Юрій Анатолійович, доброго ранку.
Доброго ранку.
Найперше питання, для чого було будувати настільки великий громіздкий тренувальний центр, що це дає пожежникам, рятувальникам в їх щоденній роботі?
Навчально-тренувальний центр, комплекс побудований для того, щоб вдосконалити психологічну, в першу чергу, та фізичну підготовку рятівників Київського гарнізону. У нас е, розташовано на Києві тридцять пожежно-рятувальних частин, які, в якому кожний рятівник, починаючи з начальника гарнізону, закінчуючи рядовим рятувальником, проходить е, навчання в тепло, в теплодимокамері. І тут проходять загартованість рятівників, вони найбільш приближені до бойових дій, які виникають кожен день з рятівниками, які чергують на чергуванні.
Ну що, таки спробую приміряти нарешті бойове спорядження. От, тільки ви мною покомандуєте, щоб я вірно вдягався. Значить, власне, оце штатний бойовий костюм, який використовується рятувальниками вашої частини, будь-якої іншої частини, так?
Да. Бойовий, бойовий одяг лягає.
Я так розумію, що його вдягати набагато швидше потрібно, чим я це роблю.
Норм... Кожен рятівник, рятівник пожежний повинен його одіти, нормативний час є сорок п'ять секунд.
Юрій Анатолійович, я наскільки розумію, оце от, власне, така шлея, яка не дає, не дає згубити, так?
Це шлей, шлейка. І маска, маска, яка, панорамна маска, яка йде до апарату, до апарату на стиснутому повітрі, це одягає, одягається на рятівника маска.
Ясно.
Підключається потім, коли одягаєш на себе апарат.
Ну і захисна каска.
Захисна каска теж, до речі, теж випробовується, щоб не пошкодити рятівника.
Ну, отак, тут не натиснути.